Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів виїзну нараду в Інгулецькому районі. Ця котельня – одна з найстаріших та найпотужніших об'єктів комунального підприємства «Криворіжтепломережі». Вона подає теплоносій на більше як півтори сотні багатоквартирних будинків, вісім дитсадків і стільки ж шкіл, на чотири медзаклади та дві спортивні школи. У міжопалювальний період тут провели оновлювальні та регламентні роботи. Наразі котельня готова до зими.
Не дивлячись на складні умови війни, місто все зробило, щоб підготувати до зимового періоду. І наші теплогенеруючі компанії підготували котельні, підготували все обладнання, замінили дуже багато трубопроводів, більше двадцяти п'яти кілометрів. Зараз у нас запущені вже одинадцять котелень, там, де опалення йде на наші лікарні.
На інші об'єкти у місті теплоносій буде поданий, щойно встановляться відповідні погодні умови.
Всі інші котельні готові, наповнені водою, під тиском вода. І коли, згідно з діючим законодавством, буде менше восьми градусів наружна температура, там троє суток, то котельні будуть включатися. Ми б включили котельні для начала опалення і раніше, але мешканці міста безумовно кажуть, коли це не потрібно, щоб не платити більше коштів.
Ця котельня, що працює у місті з початку шістдесятих років, наразі перебуває в досконалому технічному стані і готова швидко увійти в роботу на повну потужність.
Время на раскрутку данной котельной примерно одни сутки. Через сутки мы при соответствующей температуре зажигаем котельную, и через сутки тепло появляется. Все остальные котельные к отопительному сезону готовы. Значит, резервное электропитание имеют э, все котельные.
В цьому році для теплогенеруючих підприємств було придбано сорок п'ять генераторних установок, більше двадцяти для об'єктів тепловодопостачання, ще дев'ять дизель-генераторів для підприємств критичної інфраструктури планується придбати до кінця року. Теплопостачальні підприємства підготували до роботи взимку майже сто котелень, понад сімдесят теплорозподільчих пунктів виконали ремонт майже тридцяти котлів. У місті замінено та поновлено десятки кілометрів теплових мереж і теплоізоляції. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.